Привіт всім, хто бажає поєднати своє життя з трейдингу і не знає, з чого почати. А в цьому відео ви отримаєте покроковість дій, і ми з вами розберемо момент відкриття торгового рахунку і реєстрації у брокера. Ми з вами скачаємо торговий термінал MetaTrader і зайдемо, підключимо свій рахунок до цього торгового терміналу. Під цим відео у вас буде три посилання, з якими треба попрацювати.
Ось це наше перше посилання, друге посилання і третє посилання. Зараз вам необхідно натиснути ось це ось перше посилання. Відкриваємо рахунок.
Переходячи по першому посиланню, ви попадаєте на ось таку форму реєстрації, де необхідно буде вказати вашу електронну адресу, придумати пароль. Надалі ці дані ви будете використовувати для входу в особистий кабінет брокера. Нічого не видумуйте, вводьте коректні дані, які дійсно існують, ваше ім'я, країну та Україна, місто, звідки ви, і номер телефону. Бажано також вказувати ваш номер телефону. Після того, як ви ввели всі дані, вам треба натиснути «Відкрити рахунок». А як тільки відкрили рахунок, вас перекине в ось таку форму, може одразу відкрити ваш кабінет, а може перекинути на таку форму. Вам реєструватися тут уже не потрібно. Вам необхідно тільки ввести вашу електронну адресу, на яку ви провели тільки що реєстрацію, і вказати ваш пароль, який ви також вводили тільки що при реєстрації. Нажимаєте «Зайти». Це ваше робоче середовище, ваш кабінет Libertex. Для того, щоб вам відкрити рахунок на платформі MetaTrader, підводите курсор, випадає ось така ось вкладочка. Натискаєте «Мої аккаунти», і тут у вас будуть реальні рахунки і демонстраційні рахунки. Якщо ви хочете одразу створити реальний рахунок і ввести на нього свої кошти, ви натискаєте «Створити рахунок», вибираєте МТ4 Market.
Після цього у вас створюється отакий от рахуночок, де будуть персональні дані, які необхідно використовувати для входу. Якщо ви хочете створити демо-рахунок для того, щоб потренуватися, повідкривати угоди, ви в розділі демо-рахунки натискаєте «Створити демо-рахунок», виберете MT4 Market і відкрити рахунок. І у вас також будуть дані для входу в торговий термінал. Під цим відео друге посилання, по ньому ви можете завантажити торговий термінал MetaTrader.
Зараз натискаємо саме ось це посилання «Скачати торгову платформу MetaTrader4». Перейшовши по цьому посиланню, ви отримаєте інструкцію по налаштуванню.
Перейшовши по посиланню, ви потрапляєте на такий файлик, його необхідно скачати. Далі у вас в викачаних документах буде отакий ось файлик. Він дуже легко встановлюється. Next. І пішло встановлення. Я його до кінця не буду завантажувати, тому що в мене є встановлена ця програма. Зараз я вам покажу одразу, що у вас з'явиться після підключення на вашому робочому столі. На вашому робочому столі з'явиться ось такий ярличок Forex Club. Це ще не буде Forex Club, це ще буде MetaTrader. І для того, щоб вам під'єднатися до вашого торгового аккаунту, вам необхідно відкрити розділ Файл, Login to Trade Account, під'єднатися до аккаунту. У нас є існуючий аккаунт, тому ми будемо під'єднуватися до існуючого аккаунту. І у нас є тут три поля, розділ логін, пароль і сервер. Ми повертаємося до нашого До нашого особистого кабінету і копіюємо логін. Прямо натискаємо на кнопочку «Копіювати», повертаємося, вставляємо. Далі копіюємо пароль, вставляємо у відповідне поле Password. І також сервер. Копіюємо сервер. І нажимаємо логін. Тут зверніть увагу, зараз в мене No Connection, написано No Connection. Якщо у вас йде правильне підключення до серверу, у вас має бути тут поле оце світитися зеленим кольором. Ось зараз я вже під'єднаний до серверу, тобто ось таку річ ви маєте почути.
Incoming mail.
І це означає, що ви повністю під'єдналися до торгової платформи MetaTrader. І третє посилання, яке ви знайдете під цим відео, це посилання, яке стосується саме налаштувань вже безпосередньо середовища цієї торгової платформи для того, щоб ваш процес торгівлі він був максимально комфортним і зручним для вас. Тож переходьте по посиланню і дивіться детальну інструкцію про те, як налаштувати собі комфортне середовище MetaTrader. Всім успішної торгівлі! Побачимось!